Всім привіт! З вами Ніка. Розповідаю про своє життя в Нідерландах. В цьому влозі я їду на ПЕТРОС.
Я це не зняла, якщо що. Мама.
Валя йде допомагати і врізає мені палкою в підборіддя просто.
Ніхто не втомився. Всі щасливі.
Вперше в житті їду в гори, дуже хвилююсь і дуже, дуже рада, бо я дуже давно мріяла про якийсь такий похід. Ми йдемо, виходить, сьогодні ввечері ми їдемо і в понеділок зранку повертаємось, ми будемо ночувати в горах, в палатках. Я просто не знаю, я дуже очікую, але дуже хвилююсь, бо ці пару днів буде дощ. Я боюсь, щоб нас не молнією. Але сподіваюся, що все буде нормально, все буде супер. Так, зараз покажу трошки, що я вже зібрала. Мені треба поїхати на лівий берег за наметами, за рюкзаком, бо в мене такого немає. І я брала це все спорядження в оренду. І поїду вам покажу, що я взяла. Так, поки тут такий хаос, коротше, це пакети, щоб сміття було, речі деякі запакую. Це в нас для їжі, це фонарик. Вимикайся, будь ласка. Так, тут речі, у мене тут фліска, всі кофти, типу, я не знаю, як це називається, шарф, кіпулька обов'язково. Беру, значить, з собою два павербанки, десь другий. Штатив беру, напевно, думаю, що він буде треба. Беру свою аптечку. Oh my God, SPF. Дощовик. І, звісно, кружечка, щоб пити каву на заході і сході сонця. Звісно, я беру плівку, щоб в нас були круті, класні атмосферні фотографії. Підписуйтесь на мій інстаграм, щоб бачити ці всі класні фотографії. Що в мене сьогодні з зачіскою? Зачіска у нас сьогодні дурка, тому що дуже волога погода, і не дивлячись на те, що я намагалася його укласти, йому пофігу. Єдине, що я не орендувала, це каріматик. Ну, він в мене є, точніше, не в мене, в папи. <laughs> Треба, коротше, шкарпетки, таку ніжну білизну взяти. Ну, в принципі, плюс-мінус все буде на 100% готово, коли я поїду і заберу рюкзак. Я зараз просто чекаю кур'єра з мейкапа, який має приїхати. До речі, коротше, в мене купа посилок за ці дні. Боже, як я обожнюю приїжджати в Україну і Просто витрачати гроші. Мені це так подобається. Мені прийшла велика посилочка, ну як велика, така, від Доктор Ceuracle. Зараз покажу вам, що мені прийшло. Сподіваюсь, вас не сильно смущає якийсь срач на фоні. Вибачте, я так збираюсь. Мені це мій вайб, мені треба все засрати. Да, значить, посилочка від Доктор Ceuracle. Я дуже хотіла, <clears throat> зараз в мене якийсь період, я хочу повикидати всю свою нахер косметику, оновити, витратити багато грошей, і щоб це було все в мінімальному об'ємі. Ну, точніше, щоб це не було якісь баночки з, не знаю, з екшена за 3 євро, щоб це була хороша доглядова косметика. Тому що я взагалі за шкірою не доглядаю, і мене це почало дратувати, бо я бачу невеличкі висипання і хочу це все, коротше, виправити. Я вирішила, що краще трошки хорошої доглядової косметики, ніж багато. Ніфіга вони мені наклали всяких. Вони мені понакладали всяких цих. Блін, як це називається? Штучок. Я забула <laughs> слово. Так, перше, що взагалі я хотіла, це камбуча. Кремова есенція. Не знаю, коротше, я хотіла, щоб мені була волога в мене шкіра і... Прийшов крем, такий самий, як, ну, типу, камбуча, тільки крем. Угу. О, а оце от пахне. Пахне ментолом. Ой, він такий прям не як крем, а... Не знаю. Ой, який прикольний. Сподіваюсь, в мене ні на що не буде подразнень, алергії. Дуже дякую. Так, що в мене ще? Це що? Я це замовляла? Доктор есенція мус з вітаміном С. Я це не замовляла. Може, це подарок? <laughs> Я не знаю. Я нічого не замовляла з вітаміном С. Якось. Ай, це пінка? Ні, почекай, та це що тоді? Вот, цю пінку я замовляла, а цю не замовляла. Це мені подарочок? Ну, якщо це на халяву, то дуже дякую. Якщо я це заплатила, то я учиню скандал. А кремова пінка для вмивання. Ой, вона така велика. Супер, щоб моя шкіра була дуже рада. І, звісно, я замовила SPF. Какая прикольна баночка. Оце мені дуже потрібно. Пробничків тут треш. Значить, ого, це, значить, пробничок веган, камбуча, tea, гель, крем. Раз. А це я знала, що прийде камбуча, ще одна така мініатюрка моя. Коротше, тут дуже багато пробничків. Я прям не буду це все називати, просто покажу вам кількість. Я в шоках. Я буду 3 години розбирати, що тут до чого.
<laughs> Я в шокі. Так, що тут? А, тут ще стікери! Оце я дуже люблю. Так, і покажу вам зараз косметику, яку я теж купила. Купила собі Юніка. Чекала, поки не почну знімати відео, щоб зробити теж розпаковочку. Дуже цікава історія з цим брендом, тому що я за ними слідкувала ще з моменту, коли у них були тільки оці. Я забула, як вони називаються. <laughs> Мультитаскери. І я така думаю, блін, як це круто, якби я хотіла це придбати, але мені якось жлобно і не знаю. А зараз я просто можу спокійно прийти, купити і навіть про це не паритись. Мені дали ще таких два пробнички. Я взяла, значить, собі мультитаскер в відтінку оргазм. Amazing. <laughs> Так, я взяла собі туш. Туш з пребіотиками, правильно? З пребіотиками, так? Пусть буде, да, я не бачу, де тут написано. Коротше, туш, ще й там сиворотка, яка буде допомагати рости віям. І взяла, звісно, пензлик. Зараз, коротше, буду фарбуватись і показувати вам. Так, поки я фарбувалась, мені прийшла ще одна посилка з мейкапа. Мені прийшов японський манікюр, бо я вже не роблю покриття, але мені хочеться якось щось з ними робити. Я вирішила замовити японський манікюр. Прийшов мені скраб для волосся, для шкіри голови. Бачила його, не знаю, роки два назад і дуже хотіла його придбати, і от придбала. Мій улюблений термозахист. Це моя вже друга баночка. Він офігезний і в нього дуже маленький розход. Всім рекомендую. Дуже круто. І реально не шкодить волосся, клас. Замовила отаку от сиворотку для вій. Не знаю, мені порекомендували, сказала, що супер крута. У мене була The Ordinary. Вона мені допомогла в певний момент оновити вії, але якогось там суперросту я не помітила, тому будемо пробувати. Тепер у мене ще й туш з сивороткою, взагалі комбо.
Так, я забрала вже свій рюкзак, дома буде подробний обзор. Зараз прийшла в Мак, хочу їсти, поїм. Їду додому, вже викликаю таксі, я не буду їхати на метро <laughs> з моїм новим дружбаном. Да.
Так, в мене залишилось не так багато часу. Показую вам
Рюкзачок, тут палки. Треба показати в ліфті, як це виглядає. І, чесно, я вже втомилась. Я так набігалась і не знаю. Так, я взяла з їдло, взяла картоплю з веганськими сосисками і сублімовану диню і сублімовані томати. Я вже спробувала, це дуже класно. Я давно хотіла спробувати якісь сублімовані продукти. І це виявилось дуже прикольно. Ось так це виглядає. Угу. Звісно, я взяла аерозоль від кліщів, комарів, антибактеріальні серветки, серветки для інтимної гігієни, сухі серветки. Залишається це все впіхнути в цей рюкзак. Просто жопа. Я не знаю, що з цього буде. Ой, дай Бог, щоб я не поламалась. Реально. Так, в тебе нема права відповіді. Так, їх можна знімати, значить, ми вже зібрались. У нас... А скільки нас людей? У нас 20 людей.
Напевно, але не точно.
Плюс-мінус. Оце от все наше добро. Чекаємо потяг. Так, я вже в своєму вагоні. Ми йдемо окремо, бо я завтикала взяти квитки. Але я в жіночому купе на нижній поличці, і мене це радує. В 9:30 ми будемо в Квасах. Зараз чекаємо, поки потяг поїде. Раночок, вже під'їжджаємо. Залишилось 30 хвилин. Я дивлюсь на всю цю красу, і я в захваті. Єдине, що я думаю про те, як сьогодні цілий день ми будемо підійматися вгору. Нічого, вперед. Тільки вперед. Ми почали йти. Поки почуваю себе нормально. Настя, як ти себе почуваєш?
Нормально. Все.
Нормально. Через наступний кадр та я буду задихатись і плакати, <laughs> і питати, на що я сюди прийшла. Ну, поки йдемо, поки гарно, мотивація присутствує.
У нас перший привал. Я вже трошки в шокі, але нормально. Поки сидимо.
Показувати. Добрий день.
А мікрофон підключений?
Ну там показано?
А я не знаю.
Да, включений.
А де ти дивишся?
Я не поняла.
Оце зелене воно рухається, це гучність.
А, це Вона так прикольно головою своєю так. Покажемо динозавра.
Да, там
А як розвернути цю?
На екранчику там поворот написаний.
Ось, мабуть. Ує.
Так, давай обзор динозаврів.
Динозаври.
Розвертайся.
І ще два кінточка.
Все. А вам щось треба казати?
Яна, воно заведи Яну.
А тут можна збільшити? Їх там все одно не видно.
Так, диктатор дивиться на нас, уходимо.
Ладно. Ми були десь отам. Я це не знала, якщо що. А ти не могла типу сказати, щоб я камеру повернула? Все, всім пока, подписчики.
У нас ще один привалчик на їжу. <laughs> Дивіться, як гарно.
Всі посміхаємось в камеру, що кажемо відео, що ніхто не втомився, всі щасливі.
Ніхто не втомився. Всі щасливі.
Обзор на мої кеди. Ось така у нас situation на зараз. І отакий чудовий вид. Далі я знімала небагато, так як погода почала змінюватись, треба було трошки пришвидшити темп. І сказати, що мені було складно, це нічого не сказати. Особливо там був один підйом, який я, напевно, ніколи не забуду. Нас накрило дощем, нічого не видно. Я дуже розумна людина, вдягла конверси в гори. Ніколи так не робіть, будь ласка, це була моя найбільша помилка <laughs> в житті. Я просто як кожний метр скользила на цих конверсах. Мені було дуже важко піднятись. В один момент я просто почала плакати, тому що мені було нереально складно. Я вже не хотіла ніякий ПЕТРОС, нічого не хотіла дивитись. Ужас, просто ужас. Але, ну, я піднялась. Ми прийшли на галявину, де збирали палатки. Палатку я взагалі побачила вперше в своєму житті. Я не розуміла, що з нею робити, куди що пхати. Але дуже добрі, класні мої подружки мені допомогли, і все було супер. Погодка трошки-трошки покращилась, і якраз коли ми пішли вже на підйом, а Пішов дощ, але тучка нас не застала. А от Яна, яка залишилась там, застала цей дощ.
Дивіться на мою бляха. Мою супермодну зачіску. Значить, ми вже стали там, де будемо спати. Зараз буде невеликий перекусик, а потім ми піднімаємося до гори, а там барашки бігуть. <laughs> Дивіться. Блін, там не буде видно, але отам от біжуть. Біжуть барашки. А ще прохолодно. Я вся мокра. Вот так от. Ось так от ми облаштувались. Це моя палатка. Тут дівчата. Там я насипаю нам супчик. От такі от діла. А тут ось такий вид. І холодно. Не. Так, нам залишилось небагато. Зараз будемо йти вгору, нічого не видно. Але я вже так хочу піднятися. Я так втомилась, <laughs> всі втомились. І зараз отака от у нас видимість. Невидима. От зараз нам там треба йти отуда вгору. Залишилось, по ідеї, не дуже багато. Вперед. Не знаю, чи буде чутно, але ми це зробили. Блядь, сука, кепка, їбать. Ось наш табір. Всі живі, цілі. <laughs> Допустилась. У мене ось такий вайбик в палаточці, я одна. <laughs> У мене тут спальник, зараз в нього засунусь. І будемо спати. Якщо завтра пощастить, то підемо на світанок. Якщо ні, то спимо далі. Все. Наступна склейка. Пау!
Добрий ранок. Всі вже потрохи встають, вже 7, майже 8. Ми прокидались о 3:30, але були хмари і не було сенсу йти зустрічати схід сонця, тому що нічого б не було видно. Зараз всі готують їжу. <laughs> Чи я не готую їжу, <laughs> не знаю. Їмо і будемо спускатись. Як моє почуття, як ви що справи?
У мене болить все. <laughs> Я отлежала собі праву частину тіла. От. Але, в принципі, мені здається, якщо я зараз похожу, то все буде нормально. Настя робить нам фільтр кави. Покажи, Настя, упаковочку. <laughs> Ідеаліст.
Ну, як не купити, не буде точно. Блог, понятно. Бачу, що це Павліна кориця.
Разнос.
Да, два балони нарешті вони закінчилися.
Ми майже вже всі зібрались. Нас чекає 5 годин спуску. Я очікую, що це буде набагато легше, ніж підйом. Але щось мені підказує, що <laughs> мої сподівання дуже швидко розіб'ються. Ось така у нас ситуація. Мої кросівочки кидаю. Отак от. Бачимо тут отаку просто неймовірну красу. Зараз нас чекає спуск. Коли ми підіймались, я там дуже перелякалась. Тричі подумала, що я вже нікуди не піду. Але я сподіваюся, що спуск буде легше, хоч трошки. Значить, спускаємося. Валя, подивись камеру. <laughs> Ми спускаємось. Я впадаю. Валя каже, я тобі щас допоможу. Я кажу, Я не сказала, я не можу встати.
Я не можу встати.
Я кажу, Валя, собі поможи. Валя йде допомагати. І врізає мені палкою в підборіддя просто. Я говорю, дякую, допомогла. Да?
Це щоб ти не втикала.
<laughs>
А хули ти падаєш?
Да.
Переді мною.
Але ми спустились. Це найскладніше в цьому поході, мені здається, було.
Так, у нас невеличка зупинка на сироварню. Отут така краса. Зараз підемо подивимось, що там є. Отам от. Боже, тут так гарно, камера, я не знаю, не передає, наскільки тут класно. Знову вниз. Я взяла 200 грам сиру соленого і лимонад. Сир везу в Київ, лимонад п'ю тут.
Ще ми зустріли велику кількість корів, і я ніколи в житті не думала, що я так боюсь корів. Це було капець як страшно, вони були неймовірно близько і... Да, я прилякалась.
Мама!
Ідіть просто прямо за хатою.
Давай мене пройдуть, <laughs> я боюсь. Так, ми спустились. Зараз ідемо пити пиво. У мене болить все. Пальці на ногах, коліна, спина. Все в мене болить. Я вже йду, майже перебираю ноги, але я тішуся, тому що ми зараз будемо пити пиво. Але я дуже рада, що все, ми спустились і... Да.
Зайшли ми в місцевий ресторанчик, випили пиво, поїли і вже нас чекав потяг в Київ. Я нарешті вдома. Я сходила в душ, боже, це так приємно ходити <laughs> в душ. Що ж, мені треба буде ще поїхати на лівий берег, щоб здати рюкзак, який я брала в оренду. І потім можна буде відпочивати. Я неймовірно щаслива, що я пішла в цей похід, що в мене вийшло, що я не здалась там на півдороги і сказала, все, я не піду на той ПЕТРОС. І хоча мені було дуже складно і морально, і фізично, але я дуже рада, що все це відбулося. І, чесно кажучи, ще морально я досі десь в горах. І 100% я буду повторювати цей досвід. І всім раджу також. <laughs> Я всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій інстаграм. Всім пока!